Свіжі, знаєте, от у нас тут є теми і так далі, але кожної секунди приходять новини, які треба вам прочитати. Дивіться, значить, так, от, свіже. Ердоган. Рішення щодо завершення війни не може бути знайдено без участі України та РФ. Хоча ми і продовжуємо підтримувати суверенітет і територіальну цілісність України, ми вважаємо, що можливе рішення не може бути знайдено ні без Росії, ні без України. Це отака от заява. Ну, мені здається, нормальна заява. Зрозуміло, що не можна без України, а без Росії воно не вийде.
Абсолютно нормальна заява і нічого тут нема. Але питання, на яких умовах? Чи це є врегулювання, чи це є припинення вогню, чи це те, що нам пропонують, капітуляція. Для нас капітуляція неприйнятна. Тому те, що робить Ердоган, він намагається зблизити якось позиції, розпочати діалог без попередніх якихось умов, але він це відображує посилення позицій Турції взагалі у світі, те, що він собі дозволяє робити глобальні. Бо сьогодні для Ердогана прийшла дуже приємна звістка, що курди зупинили військові дії проти Туреччини, а це був подразник для Туреччини останні 30 років. І Ердоган собі може дозволити розслабитися і приділити увагу проблемам поза межами свого регіону.
А це вони чому припинили? Пробачте трошки, тому що Оджалан, його прізвище, да, який пожиттєво сидить у тюрмі, керівник політичного крила Курдської робітничої партії, да, він же ж закликав.
Так само Оджалан закликав припинити ці дії, що на сьогодні, коли змінилася ситуація у Сирії, можна досягти мирним шляхом якогось врегулювання з турками. Не всі курдські фракції прийняли позицію Оджалана, але це, що найбільша курдська робітнича партія прийняла позицію мирних перемовин, це зміцнює Ердогана і це робить його більш активним на інших фронтах.
Да.
Не можна, Ердоган хитрий лис, не можна виключати, що Україну він буде використовувати як фішку саме з курдської проблеми. Таке вже було, може бути і Сирія, якісь спроби розміну. Але ця активність, заява, це не дуже просто. Там є більш ніж один прошарок під цим політичний.
Чудово. Тепер дивіться, і от я, пане Андрію, свіже повідомлення, таке цікавеньке.
<clears throat> Значить, Трамп не хоче, щоб Зеленський пішов у відставку, заявив міністр торгівлі Сполучених Штатів. Там, знаєте, у них кожний Трамп. <laughs> Хто б не був міністр торгівлі, значить, ну а чому б ні? Ну таке. Кореспондент CNN Памела Браун запитала у міністра торгівлі США Говарда Лютника, українське прізвище, чи хоче Дональд Трамп, щоб Зеленський пішов у відставку? Ні, він не втручається в українську політику. Він хоче бути миротворцем, запевнив у відповіді американський чиновник. Черговий раз, знаєте, я вже втомився. А це сигнал про що? <laughs>
Це сигнал ні про що, я б сказав. Завтра великий день для Трампа, його перший у його президентській якості, його перше звернення до нації State of the Union.
Так.
І оце бараж цей заяв: хочемо миру, не хочемо миру, хочемо Зеленського, не хочемо Зеленського. Це все йде якийсь зондаж і підготовка того, що насправді завтра прозвучить як державна позиція. Я б це так сказав.
Ні, а пробачте, звідки оцей Лютник знає позицію Трампа, а абсолютно не про торгівлю, а абсолютно політичну позицію? Це абсолютно політична позиція. Причому, що цікаво, що все оточення Трампа вимагає, щоб Зеленський пішов. А Лютник каже, та ні, він не хоче. Що це таке?
Я не думаю, що вони будуть наполягати на відставці після того, що відбулося вчора у Європі. Відбулася явна консолідація Європи поруч з Зеленським. Сьогодні заяви Стармера були відверто антитрампівськими, бо відверто він звинуватив Росію, сказав, що мають бути гарантії безпеки і що Британія розуміє Україну. Коли навіть Британія вже відкритим текстом каже: "Дональде, ти не правий", то тут треба трохи прислухатися і, може, не варто так вимагати відставки Зеленського. І я думаю, що коли CNN щось каже, ви журналісти, ви краще за мене знаєте свою кухню. Але коли CNN щось каже, це не один Лютник. Там має бути принаймні два джерела, які будуть фактчекери. Це не блог, це CNN.
Да. Спасибі вам, дуже вдячний, що ви були з нами, пане ДОВГОПОЛИЙ. Тепер для вас, що ви там побачили таке? Тільки що? Що?
Про Лютника. <clears throat> Цікава, цікава персона.
На. Дивіться. Значить, пише Axios.
Угу.
Трамп сьогодні обговорить припинення військової допомоги Україні. Ми вже говорили про це, але тут є чудовий нюанс. Портал, це знаєте, як сидить лев, і там зайчик сидить. А вони обговорюють, вовк сидить, ведмідь, <laughs> ну таке, знаєте, крокодил там і так далі. Значить, на нараді будуть присутні віце-президент Венс, держсекретар Рубіо, міністр оборони Гегсет, радник національної безпеки Уолтс та інші високопосадовці. То я хочу сказати Трампу пораду: не тратьте куми сили, лягайте на дно. Для чого це збирати, щоб всі сказали, та давай краще вип'ємо віскі, бо ми вже розуміємо, про що буде йти мова, що Україну слить в унітаз. Не вийде, панове. Трамп дорікнув ЄС двосторонній позиції щодо російсько-української війни. Європа витратила набагато більше грошей на купівлю російської нафти і газу, ніж на захист України, написав президент США в своїй соцмережі.
Ну, тут є, до речі, частина правди. Я, до речі, не можу зараз точно коментувати цифри в цьому напрямку. Ну, вони дійсно дуже багато закуповують. Хоча вони багато вже зменшили закупівлю нафти.
Ну да.
Але дійсно вони дуже багато закуповують, тому що якщо ще врахувати непряму купівлю нафти через Індію, через тіньовий флот і все інше, то дійсно це величезні цифри. Ну, будемо відверті, що і Російська Федерація живе за допомогою цих коштів і фінансує свою військову сферу. А це там 400 з чимось мільярдів, 425, здається, якщо не помиляюсь, 430 з чимось там мільярдів в минулому році вони витратили. Тобто це левова частка, це все йде фінансування якраз з цього.
Ну, я розумію. А до речі, ви вірите? Ну, тобто це відомо, просто цікаво. Йдуть чутки, що <clears throat> невідомі американські представники їздять до Швейцарії, де ведуть перемовини з приводу відновлення оцього Північного потоку-2. А я думаю, що такого, ну, вони можуть вести перемовини, але він не може відновитися.
Чому?
А як він може відновитися?
Там взагалі одна гілка ціла, інша підірвана, але її
Ні, я маю на увазі як. Тобто, да, політично, як це вона?
політично ви маєте на увазі?
А куди буде все це йти?
Як політично вона припинила своє існування, так політично і відновиться. В чому ні?
І хто ж дозволить політично?
Перша ж <clears throat> проблема припинення діяльності Північного потоку була якраз через те, що Сполучені Штати Америки були проти. Першочергово Сполучені Штати Америки були проти. А тут американці виходять, кажуть, так, ми будемо заробляти на цьому Північному потоці так само, як і росіяни. Ну, не знаю, 50 на 50.
Продаючи вам дешевий газ з Європи, з Росії, вибачте. І чом би ні?
Я не розумію.
Німці.
Тобто німці будуть купляти газ із Росії, тобто спокійно, да? Тобто підтримувати Україну і купляти газ з Росії у цій ситуації?
Якщо складеться величезна кількість обставин, і ну я думаю, що так, я впевнений 90%, що так і буде відбуватися. У них немає в цьому проблеми. У них велика проблема в тому, що дуже багато їхнього електорату протестує, що у них дуже високі ціни на комуналку. У них дуже високі ціни на комуналку, і вони прям плачуться дуже сильно.
Ні, ну так слухайте, ну дійсно.
І якщо вони завтра скажуть, що вдвічі вона впаде, повірте мені,